Діагноз Ірини пролунав, немов той грім серед ясного неба, що розітнув тишу сім'ї страхітливою блискавкою. Щось завмерло, зупинилося, защеміло. Цього ніхто не очікував. У такі хвилини життя ніби проходить перед очима. Все дрібне і неважливе відступає на другий план. Залишається тільки те, що цінне. У такі моменти життя людина шукає опору, справжню, непохитну. Ірина пригадала своє дитинство і юність.
Я почала ходити до церкви, коли була в третьому класі. Мене мама привела до церкви. Але свідомий мій прихід до Бога або знайомство з Богом розпочалося з досвіду. Моя мрія з дитинства була стати лікарем. І після дев'ятого класу я хотіла дуже вступити до медичного закладу навчального. А в нашому місті не було університету, але був коледж. І моя мрія була вступити туди. Нам говорили, що не можна просто так, без хабара <laughs> туди потрапити, обов'язково треба було давати гроші. Але на той час я вже ходила до церкви, і я знала, що цього робити не можна. І я говорила: мамочка, ми не будемо давати гроші, ми спробуємо так. І я пам'ятаю, що от я приходжу, я витягаю ну, цей квиток, і, знаєте, можливо, від хвилювання я готувалася, але я не можу нічого згадати.
І я сідаю і молюсь, говорю: Господи, будь ласка, якщо ти зараз мені допоможеш, якщо ти даси мені знову на, на пам'ять, даси все те, що я вчила, нагадаєш, то я прийму хрещення. Я сіла, заспокоїлась, і Господь мені почав на думку давати все те, що я вчила. Я відповіла тоді на п'ятірку. <laughs> Я поступила в цей навчальний заклад на державну основу, без хабарів. І мені ще, от скільки я там вчилась, мене постійно питали: та кому ж ви давали? Так все ж таки, кому ж ви давали? Кажу, та нікому ми не давали. Ну, з нами був Господь, і він допоміг мені вступити в цей навчальний заклад. Ось це був такий перший прояв, після якого я зрозуміла, що Господь в моєму житті, ну, так дуже близько до мене.
Тоді Ірина, не вагаючись, зробила крок назустріч Богу.
Після дев'ятого класу я прийняла хрещення. Прийшла, кажу: мама, Господь так мені допоміг, я хочу приймати хрещення.
А потім були нові випробування.
Коли я закінчила навчатись в коледжі, то нас розподіляли на роботу, тому що це був бюджетні місця. І от я пам'ятаю, що я заходжу в цей кабінет, де дуже багато головних лікарів, оце ж на нас дивилися, і кожен собі обирав, кого куди. І от мене якось так раптом питають: а ти хочеш далі вчитися? І я вже розпрощалася з цією думкою, тому що я знала, що це дуже дорого, це треба їхати в інше місто. Думаю, ну все, я буду фельдшером, а лікарем я не буду. Тут мене все-таки питають: ти хочеш далі вчитися? Я кажу, звичайно, хочу. Це моя мрія з дитинства, я дуже цього хочу. І тоді мені цей чоловік говорить: давай так, ми тебе на півроку, ти поїдеш в село працювати, а потім ми тобі дамо якби цільове направлення. Воно не дає багато пільг, але, ну, принаймні, це було для мене таким поштовхом, <laughs> що треба продовжувати далі, якби мріяти з Богом і, ну, йти до цього.
Ірина отримала роботу в селі і направлення на навчання. А через півроку вона вже подала документи до медичного університету. Вступні іспити припали на суботу.
Я звернулася спочатку до голови приймальної комісії. Розповіла, що я адвентистка сьомого дня, що я в суботу не навчаюсь, не працюю, я в цей день ходжу в церкву до Бога. Ну, він мені, звичайно, розказав, що не може такого бути, ти повинна навчатись, або ти не будеш вступати. Але в нас в законодавстві <laughs> є таке, що в нас свобода віросповідання. І якби оця фраза, вона подіяла і тоді в коледжі, коли були вступні іспити, і зараз. От. І ми принесли ці документи з церкви, які посвідчують, що я дійсно є член церкви. Я писала заяву і без хабарів. Господь так благословив, що я знаю точно, що це, це він мені допоміг.
Її віра міцніла. Ірина виросла у простій сім'ї. Батьки не могли прокладати їй шлях у життя так, як це робили багато інших. Але вона бачила, як про неї турбується Бог.
З нашим Господом немає нічого неможливого. Я готувалась, але я знаю, що моїх знань було вже недостатньо, тому що здавати фізику після того, як після дев'ятого класу я вчилась в коледжі, це вже фізика була не на тому рівні. Потім я вже працювала. Пройшло того часу чотири роки, як я її нормально вчила. <laughs> Тому навіть як, ну, наскільки я там могла готуватись, але це все одно я впевнена, що це Господь мені дав таку можливість.
Ірина вступала на державну основу. Комерційну сім'я не змогла б осилити.
Мені дуже подобалося акушерство. Ми ходили в пологові будинки. Я там проводила дуже багато часу. <laughs> Мені дуже це все подобалось. Але я зрозуміла, що це, мабуть, мені вже не підходить. Це та професія, яка ти йдеш на цілу добу туди, ти йдеш сім'ю. Постійно, ну, в напрузі, ти знаєш, що в будь-який момент тебе можуть туди викликати. І я зрозуміла, що, мабуть, для жінки, сімейної жінки, потрібна більш спокійна професія. І тому, коли запропонували терапевт, я погодилася.
Навчалася Ірина у Харкові. Там вона й познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком.
Коли я приїхала до Харкова, мій гуртожиток був недалеко від першої громади харківської. Я туди почала ходити, і так як я в своєму місті, в Кіровограді, я ходила в першу громаду, то я і тут ходила в першу громаду і не дуже хотіла щось шукати інше. По-перше, не тягло, по-друге, було дуже мало часу. Навчання в нас займало ну, майже весь день, і потім треба було ще прийти додому, приготувати їсти і, і знову вчитися <laughs> хоч до ранку. Тому в мене було, було дуже мало часу, щоб ходити на всякі молодіжки там чи ще щось. І я ходила тільки от по суботам в свою першу громаду на богослужіння.
Можливо, вони і не зустрілися б, якби подруга Ірини якось не витягла її, мало не силоміць, на молодіжку. Максим, як керівник молоді, мав тоді проповідувати.
Я пам'ятаю, що я зазвичай люблю сидіти десь подалі, а вона мене потягла на перший ряд. Пішли, сядемо ще ближче, ну пішли. Він перед тим, як говорити проповідь, він повернувся до нас, щоб попросити роздати листочки, щось там треба було, якесь опитування провести. Ми з ним зустрілися поглядом. Я тоді нічого не зрозуміла, але він, мабуть, щось зрозумів. А після проповіді він до мене прийшов знайомитися. І в мене тоді якось в думках було, мені треба було дуже швидко бігти додому, вчитись. І я зрозуміла, що він, він до мене представився, що він молодіжний керівник. І я так це і сприйняла, що молодіжний керівник, він з усіма знайомиться. <laughs> Все. І якби на цьому наша зустріч перша така закінчилась.
Та невдовзі, в одну із субот, Максима запросили проповідувати у громаду, куди на богослужіння ходила Ірина.
Я пам'ятаю, що я тоді співала в хорі, він зайшов, він, звичайно, спізнився. І потім після хору я одразу вийшла читати місіонерські вісті. І я пам'ятаю, я вийшла, подивилась просто в бік залу. І якось я нікого не бачила, бачила тільки його. І потім він до мене, ну, знову після богослужіння прийшов знову знайомитись. Він забув про нашу зустріч тоді. І знову почав з мною знайомитись. Попросив мене телефон, я, звичайно, відмовлялась. Кажу, мені ніколи, я нічого давати не буду. Але чомусь так в душі, думаю, ну якщо він ще раз попросить, я все-таки дам. І він ще раз попросив. І я дала. <laughs> І так от він подзвонив, тоді це було Перед восьмим березня він мене запросив прогулятися містом. І я прийшла, і якось був такий спокій в душі. Він подарував ті квіти, які мені дуже подобались. <laughs> Не знаю, звідки він знав, мабуть, Господь йому підказав. І нам було якось так от цікаво і спокійно.
Це був дві тисячі шостий рік, весна. Вона була першокурсницею медичного університету після училища. І моє перше було враження від неї – це те, що ну, це досить молода людина. І я думаю, наскільки... Ну, я вже дід порівняно з нею, розумієте, мені вже майже тридцять років. Думаю, чи наскільки їй буде цікаво зі мною, наскільки вона... А вона виявилася людиною зрілою, серйозною, і важливий фактор в цьому плані був той, що її так виховували.
Ми зустрічалися два з половиною роки, ми дуже багато гуляли, ми не сиділи на місці, мені подобається природа, він мене водив по всім лісам тут. <laughs> Питав, куди ми підемо? Може, давай десь посидимо? Кажу, ні, ні, підемо в ліс. Вся природа, яка біля Харкова, ми все обходили.
Максим покорив її серце.
Я мріяла, що це буде високий чоловік. <laughs> Він високий, він був дорослий. І я відчула, що він знає, чого він хоче. От якби жінкам дуже просто спілкуватися з чоловіками, які знають, чого хочуть. Він такий був цілеспрямований, дорослий. І в той же час він багато говорив, ну, як, <laughs> як і зараз, як сангвінік, веселий, розуміючий. Я розумію, що це Господь дав це відчуття.
Максим теж не приховував свого захоплення.
Вона привчена себе обслуговувати, вона готова радіти тому, що є, вона готова бути вдячною. І, звичайно, для мене це подарунок від Бога.
А згодом Максим зробив Ірині пропозицію.
На той час зустрічалися два роки. Він приніс такий букет квітів, дуже дивний, <laughs> квітуче дерево. Це було в гуртожитку. Я тоді якраз сама приїхала після батьків. Думала, що ж це він мене не зустрічає? А він тоді приїхав уже в гуртожиток за цим деревом. Там було по колу написано «Будь моєю дружиною». Звичайно, я погодилась. <laughs> Я, я на той час вже була готова до цього.
Вони одружилися. Роль дружини змусила Ірину переглянути свої пріоритети.
Так в Біблії сказано, що не чоловік створений для жінки, а жінка для чоловіка. І те, що Господь дав чоловіку помічницю. Якби не він помічник її в тому, що вона досягла там якоїсь кар'єри там чи що, а вона помічник його. Я передивилася зараз <laughs> свої погляди на кар'єру. Я розумію, що якщо Господь мені дасть можливості, звичайно, я буду в цьому рости. Але зараз я бачу своє призначення – це бути дружиною і мамою. І це найперше. Якщо в мене після цього <laughs> залишиться ще час, я буду ще чимось іншим займатися. Я впевнена, що Господь дасть такої можливості, але я знаю, що зараз я потрібна їм. От саме зараз. Він чоловік дуже багато на себе бере, цілеспрямований і амбітний, багато працює. І я розумію, що йому потрібна, дуже потрібна помічниця. Я намагаюся так, щоб він не думав про ці звичайні побутові моменти. Я хочу, щоб він приходив додому, і це було, ну, затишне гніздечко, де він, якщо на нього є час відпочити, він відпочиває. Якщо ні, то не заважати йому працювати. Все, в чому потрібна йому допомога. Я розумію, що я повинна допомогти в тому, щоб було наготовлено, щоб, ну, от, <laughs> щоб було чисто. От в цьому я йому допомогу. Якщо він мене просить оцінити його проповідь, я оцінюю. Якщо ж ні, я просто, ну, якби я говорю, що все добре. <laughs> От. Ну, якщо воно і справді є добре, то так воно є. Я розумію, що йому потрібно, як і кожному чоловіку, повага і захоплення. Це те, що я можу дати. Моя кар'єра, я впевнена, почекає.
Я дійсно можу сказати, що тепер, коли ми вже створили сім'ю, при тім, що у мене є певне просування в кар'єрі, Господь дав мені написати їй докторську дисертацію, захистити її не без зусиль.
Ірина бачила, як Господь веде її. Вона в усьому покладалася на нього. Через три роки подружнього життя у них народився син. І це була особлива радість.
Це було очікувано. Ми вже прожили разом три роки, і я закінчила навчання в інституті і перший рік інтернатури. І тоді ми почали просити Бога, щоб він нам подарував <laughs> наше малятко. І Господь нам подарував. Ми планували, ми планували дитину.
Я мав усе. Тобто у нас це був цілком е, такий свідомий плановий крок, де, в принципі, ми вирішили, вирішили народжувати, коли добігала кінця моя докторантура. Я вже мав роботу. Ми дякуємо безкінечно моїм батькам за те, що вони подарували мені квартиру, батькам дружини за те, що вони профінансували ремонт тут. Тобто у нас була основа. І, звичайно, ми ще відштовхувалися від віку дружини, де так, щоб ми підганяли, щоб та багатоступенева ж це медична освіта, там всякі і ординатури, і інтернатури.
Майже два роки сім'я насолоджувалася родинним щастям. Маленький Назарчик підростав, даруючи батькам особливу радість. І раптом
Це було неочікувано. Це було восени, якось так в мене заболіла голова. І була дуже сильна втома, я відчувала, дуже сильну втому. І я от могла, зранку я ще вставала так більш-менш, а потім от Максим уходив на роботу, я годувала дитину, і я знаю, що зараз треба виходити на вулицю гуляти. Я не можу. Я от сідала на диван, і це добре, що в мене <laughs> дитина дуже спокійна, і він дуже любить книжки читати. І ми з ним читали книжки. У мене не було сил вийти на вулицю от з ним гратися. І Максим то приходив на обід, а ми так і сиділи на дивані і читали книжки. Спочатку це просто була втома, боліла голова, а потім одного дня я прокинулася від того, що дуже сильна нудота, блювання, і я ще тоді годувала груддю. І я не могла ні пити, нічого.
вони зрозуміли, що це не просто головний біль.
Перебіг хвороби був досить швидкий. Вона відчувала головний біль, і він ніяк не щезав, ломило шию. Різні були варіанти. Вона спочатку, ну як особливо жінки, та нічого, переможеться. Знаєте, нормально, якось е, Буде краще, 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 щось я почуваюся негарно, ну нічого, одужую. День за днем, день за днем, день за днем. Не краще, не краще, не краще. Особливо зранку їй дуже погано, потім під вечір трошки відпускає.
Ми пішли на томограф і зрозуміли цей діагноз. Я почула цей діагноз. Не можу сказати, що я дуже якось розстроїлася. Я сприйняла це спокійно. Томограф – це досить довга процедура, десь хвилин сорок, там ти лежиш, гуде. І я пам'ятаю, що тоді от в мене в голові постійно був цей псалом «Якщо пойдеш долиной смертной тени, то не боюсь зла». І тоді мене лікар викликає і говорить, так, це пухлина. Ну, пухлина так пухлина. І якось я дуже спокійно це сприйняла. Звичайно, ну, якби я не можу сказати, що там з радістю, <laughs> чи, чи я була до цього готова, ну, я не була готова. Але все одно, із-за того, що я людина віруюча.
Лікарі пояснили, що потрібна операція і терміново.
Це пухлина, її треба видалити якомога швидше, тому що вона лежить на стовбурі мозку і, розпухаючи, душить, і в такий спосіб йде кров'яне голодування мозку і оці всі порушення. І коли ми про це дізнались, практично через кілька днів вже ми йшли до операції. Тобто не було коли боятись, не було коли переживати.
І вже тоді перед самою операцією я пам'ятаю, що от до мене прийшли, вже приїхали батьки, і зі мною тато мій сидів поряд. І я говорю, ти знаєш, тато, я, я розуміла, що під час операції може трапитися будь-що. Але якщо мені не зроблять операцію, я точно помру. Це ну, сто відсотків було. Я кажу, я не боюсь, що от якщо Господь мене вирішив забрати зараз, я не боюсь цього. У мене все в житті відбулося, у мене були найкращі в світі батьки. Я отримала професію, яку я хотіла, в мене такий чудовий чоловік, син. Ну, якби в мене вже все в житті було. Я розумію, що я їм ще потрібна, але якщо Господь вирішив, що зараз, то зараз. Ну, тато, звичайно, сказав, ти що <laughs> не говори таких слів. Просто це було відчуття моєї душі на той час. Я була готова. Якщо Господь забере, то забере.
Це сталося якраз під мій захист. Я був настільки зосереджений на роботі, на своїй. І плюс ще такий момент. Плюс я не міг зрозуміти, ми не знали, що до чого.
Це важко збагнути тому, хто не пережив. Одна мить, і твоє налагоджене життя руйнується, летить в якусь прірву. Все, до чого прагнув, стає марним. І ти починаєш розуміти, що є справжньою цінністю. І ти вдаєшся до того, хто дав це життя і має силу рятувати. Ти кличеш до Бога. Звісно, якщо ти пізнав Його. Людина в такі моменти лякається, а той, хто знає Бога і довіряє Йому, віддає в Його руки все.
Ради нього, того, хто подарував мені життя. Оскільки я зрозумів, що моє життя не випадкове, для мене це сьогодні істина. Вірити в те, що твоє життя не створене тобою. І не мама, ні тато не синтезували його. Тобто це вони так само виконували чиюсь програму. І, і ти міг у них народитись, і народитись таким, і дожити до своїх до свого віку, до своїх літ. Це теж не випадково, тому що у мене дійсно було кілька і серйозних хвороб у житті, і якби не там не обставини різні, то хто його знає. Тому дійсно я можу сказати прямо от словами е, християнського шансоньє Сергія Брикси, що «Если б не Божий сын, где бы я был сейчас?» Я не, я не хочу сказати, що я неодмінно там, ем, я не знаю, там був пов'язаний з криміналом, там, це що, але якість життя, я впевнений, вона би відрізнялась разюче в плані ставлення до свого здоров'я, в плані уміння будувати сім'ю, стосунки.
Вся сім'я включилася у підтримку Ірини.
Чергували в лікарні, ми зробили єлеєпомазання, викликали пастора, просили молитися.
Короткі стримані прохання молитися за дружину розлетілися соціальними мережами. Молилися друзі, знайомі, церква. Не лише в Україні, а й далеко поза межами. Максима знають багато. Молилися навіть ті, хто не знайомий особисто з Іриною, але кого Дух Божий спонукав стати в духовному проломі за молоду матір і жінку.
Пам'ятаю реанімацію, коли я почала приходити в себе, це було таке щастя. Я пам'ятаю цю думку в голові: я жива, Господь мені подарував життя. І от найбільше моє бажання, коли я лежала в лікарні, знову бути дружиною і мамою. Бігати на базар, втомлюватись, готувати їсти, прибирати. От інколи якось до цього я вже, от, коли ця вже втома починалась, я думаю, о, як я втомилася, як я хочу спати. А там якось я от подумала про те, що я, я знову хочу втомлюватись, я знову хочу от працювати, але тільки для сім'ї.
Ірина реально відчула, що означає довіра Богові.
З вдячністю приймати все те, що він дає, довіряти йому в цьому. Повірити в те, що от те, що він дає, це найкраще. Навіть коли для цього підстав немає. Я вдячна Богові, що він мене зцілив і дав мені ще шанс бути живою, бачити свою дитину, як вона росте, допомагати чоловікові. Але якби він цього і не дав, ну, значить, так треба.
Я намагаюся на своє, на своє життя, на життя дивитися крізь призму Святого Письма. І тому розумію, що ми спочатку вчимо теорію, а потім приходить практика. І одне без одного неможливо. І Бог посилає практику в будь-якому разі. Ми можемо приймати його підготовку, а можемо ігнорувати її. І тоді зненацька нас застане практика, а практика буде неодмінна. Я розумію одне, що Господь сильний прославитись в нашому житті через різні обставини. Він достатньо дав мені благодаті. Мені головне було, ну, в цій ситуації страшно думати про те, що я не один залишаюсь. Зі мною залишається дитина, яка не може жити без матері. Їй Іру не замінить ніхто.
Я знала, що Господь зі мною і все. У мене от на той час, коли я хворіла, у мене навіть не було сил молитись.
У мене була молитва дуже звичайна. Дуже от така, мабуть, ну якби завчена така от. Дуже якимись такими простими словами. Кажу: Господи, я віддаю, ну, тобі своє життя. І все. От не було чогось такого, знаєте, як розказують там. От. Я все це почала відчувати вже після того, як я видужала. Мої мізки почали сприймати інформацію нормально. Для мене, да, от знову повернулися ці емоції. І от що я тоді зрозуміла, наскільки цінне життя, наскільки, ну, от ми не цінуємо, <laughs> поки ми здорові, ми не відчуваємо. Я ж кажу, що от ми втомлюємося від роботи, ми можемо говорити про те, що от як мені все це набридло, як я хочу виспатися, там, хочу десь в відпустку поїхати, хочу <laughs> залишити там свою сім'ю і просто відпочити. Ні, от саме під час хвороби, от після хвороби я зрозуміла, наскільки я хочу знову бути оцією звичайною жінкою, яка живе зі своєю сім'єю. І наскільки дорогоцінний дар життя. І от зараз, коли я гуляю зі своїм сином, от ми гуляємо втрьох знову, я дивлюсь на нього і думаю, я ж могла б цього вже не бачити, але яке щастя це бачити. Сприймаєш людське життя, розумієш, наскільки воно цінне для Бога.
Оцей досвід в величезний спосіб вплинули на характер наших стосунків з дружиною, тому що знову народилася. У нас це нове хрещення. Як то кажуть, народження йде з гори при хрещенні, так от у нас тепер Господь мені знову дав дружину, її воскресив.
Чого може прагнути людина у своєму житті? Що шукати? І що означає шукати більшого? Що це таке? Хто є більшим? І навіщо його шукати? Ірина і Максим усвідомили, що тим більшим є той, хто може зробити те, що не під силу жодній людині, і навіть людству в цілому. Тим більшим є той, хто рятує людину в усіх життєвих ситуаціях, і нерідко від неї ж самої. Той, хто зцілює правдою і дарує справжнє щастя, більшого за яке не буває.
Зараз вже все добре, інколи просто відчуваю більшу втому, ніж раніше, якщо цілий день пропрацюєш. Але Господь на краще вже повертає, і процес реабілітації, я вважаю, пройшов в мене дуже добре. Всі мої мрії пов'язані з сім'єю. Це мрії чоловіка, щоб вони справджувались. Мрії, звичайно, про сина. Просто бути хорошою дружиною, хорошою мамою. Ні, найкращою дружиною, найкращою мамою.
Після одужання дружини Максим успішно захистив докторську дисертацію. Він продовжує свою наукову діяльність в університеті та здійснює служіння в церкві. Цим багато в чому завдячує дружині, її турботі, підтримці, любові. Вона насправді помічниця і дуже мудра матір, яка по-справжньому турбується про сина. З самого народження вони разом виховують маленького Назарчика в любові і пізнанні Бога.
Я йому розповідаю з Біблії певні речі, з ним йдемо на випередження. Сучасна культура, вона настільки швидко дитину втягує, і вона її позбавляє дитинства.
Вона їй одразу демонструє весь бруд, цинізм і оця аморальність життя, що наше завдання зараз з ним працювати, поки він іще сам хоче бути з нами. Не ми його обмежуємо, він хоче бути з нами. Відповідно, ми розуміємо, що цей принцип є, що менша дитина, то більшого, то більшого впливу може домагатися на неї батько і матір. Що більше, то вона відривається, у неї створюється власний досвід, на підставі якого вже з'являється критична дистанція. Розумієте, зараз все, що йому не скажи, для нього це істина.
Тому я прошу Бога, щоб ми були найкращими батьками, щоб до нас не було <laughs> ніяких запитань. Але я знаю, що вибір все одно за ним залишиться. І ми дуже мріємо про те, щоб він вибрав все-таки Бога в своєму житті.
Найрожевіша мрія – це дочекатися Ісуса живими, утрьох, держачись за руки. Це найважливіша мрія кожного і віруючої людини. Хотілося б, щоб дитина наша була достойною людиною. Ми розуміємо, чого би ми не досягли тепер самі, це все не принесе нам ніякої радості, якщо дитина у нас не буде наставленою, не буде йти шляхом Господнім, буде розбазарювати його благословення, буде прожигати життя.
Це дійсно діагноз. Коли людина пізнає правду, щиро, по-справжньому, вона прагне по ній жити. Щось змінюється у ній самій, у її світогляді і житті. І це бачать люди. Вона вже не може приймати брехні, напівправди, лукавства. Але це хороший діагноз на зцілення і вічне життя. Продовження у наступній частині фільму «Пошук більшого. Мудра любов».